Дня, шановні друзі, сьогодні я знімаю відео, який ми ящик зробили до комбайна Клас Європа. Е, зробили ми збоку, може, хтось і бачив відео на моєму старому каналі, що ящик, е, то був інакший ящик, ми його, е, він був на болотнику стояв, бачите, ще був прикручений. Він стояв на болотнику, але ми зробили більший. Е, як зробили? М, е, Самі боки, оце нижнє, бачите, де червоним є, е, то то є з комбайна е, Нива С К п'ять. Е, саме то, сама основа. А далі м, тут е, ми зробили завіси, щоб можна було на, там закрити чимось або е, колодкою. Так відкривається. Е, Таке всередині ми помалювали. Сама основа, о- оця основа то є з комбайна Ниви С К п'ять, а це ми дороблювали самі. Кришку дороблювали самі з Ниви. І такий ящичок получився. Більший за тамтой, тамтой був чуть-чуть. О, навіть я вам покажу. О, є той старий. Той старий, той ящичок, він такий менший. Він менший і е, він є саморобний. Е, Все саморобне. А тут, е, бачите, з комбайна Ниви е, є основа, і кришку ми зробили самі з, з заліза. Все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.